Інтерактивна машинка Метро або сирник. Включили.
Well, dadgum.
Ну, він трошки поговорить, а потім їде. Або просто, якщо перевертаєш, якщо довго крутить, набирає швидкості
That was fun.
і їде. Ось такий дядько цікавий. Нічого в нього більш тут не відкривається. Ось тут контактики знаходяться. І отут він. Поїхали. Поїхали.
Well, dadgum.
Ну, він, якщо довго крутити, він багато їде. Десь метрів 8. Ось такий дядько.